Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти одна година. Пошти одна година. Я прийшла. Середа сьогодні. Не ходила я за продуктами, не ходила. Думаю, ну на що мені ходить, як у мене всього повно. Повно в морозильці, в холодильнику повно. Погода, бачите, яка снігова, десь мінус три, на вечір буде нуль, а на завтра вроді як даже дощ піде. Ну, подивимося, подивимось. Не хотілося би. Хай би така краса стояла, невеликий сніжок, невеликий мороз і дуже хорошо. Розкажу, де я була. А була я, мені треба було поїхати у Призму. Я поїхала в Призму, не купила я того, що е, е, мені треба було. Ось, е, а що я там купила? Я там купила е, ось ці два йогурти. До двадцятого дванадцятого, дев'ятнадцятого дванадцятого, по тридцять п'ять центів, на сімдесят центів купила. От. А, а чого я їх купила? Вони мені сто літ би не, не треба були. Мені треба було перевірити, скільки в мене на подарочній карточці грошей. І перевірила, хорошо, пішла далі. От. І взяла два банани безкоштовно. У нас там лежать банани, можна брати один-два банана е, безкоштовно, завжди кладуть. Ну, я взяла два собі, думаю, може, з кашею поїм. От. Тоді я поїхала в Арабський, сіла там на бус, поїхала в Аніку, зайшла в Арабський, купила отакий сирок собі на п'ять відсотків жирності, на дев'ять не було. Думаю, така мені різниця, візьму на п'ять. Один купила до двадцять сьомого дванадцятого, бачите, взяла один. Сметани не було. Ну і ладно, думаю, поїду я, сяду я той, у сіті, поїду в Сіті Маркет. Поїхала в Сіті Маркет і купила собі оце кермавілі. Я люблю їх, ці кермавілі, ось у Сіті Маркеті. Я заплатила за них вісімдесят дев'ять центів. Ну і добре. От. І тоді, тоді ще пішла по магазинам, оце ж зараз же ж Чорна п'ятниця, думаю, ну може щось надибаю. Ну і надибала, надибала. Купила отакі дві подушки, тут дві їх подушки. Одна і така ж сама друга, дві подушечки. І коштували вони п'ять євро. п'ять євро. А знижка на них була десять євро дев'яносто п'ять центів. Тобто вони стояли п'ятнадцять дев'яносто п'ять дві подушки, а тепер п'ять. Отак. Хорошо, дуже добре. Тоді зайшла в магазин Кубус. Магазин Кубус. Аня моя попросила джинси. Думаю, треба дивитися дівчині джинси. А, я думала, де вони ті розрізи? Спереду чи ззади, збоку вони отут, усередині. Хорошо. От, оці джинси купила. От, дивіться. Значить, вони ці джинси, М-ка розмір, як їй треба, вони стояли двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Зараз дев'ять дев'яносто дев'ять. От. І купила ще отакі носочки. За євро дев'яносто дев'ять. Віскоза написано, це хороші, значить. А стояли дев'ять дев'яносто дев'ять. А зараз така знижка два євро. Ну, о- округляємо два євро і десять євро. Того дванадцять євро, да? А заплатила я десять дев'яносто дев'ять. Чого вона мені за брюки, дивіться, за джинси вона мені каса вибила, не вона мені, каса вибила дев'ять євро. Ось, бачите, написано, що це джинси М тридцять два, це зріст, двадцять дев'яносто дев'ять знижка, і того дев'ять євро вибила. І євро дев'яносто дев'ять за носочки. І того я заплатила десять дев'яносто дев'ять. А так би я повинна була заплатити оце десять і це два, дванадцять. Тобто на, на один євро вона себе надурила. Чи ну так у касі заложено? Це не вона і не я. В касі так заложено, то так каса й отбила. Понімаєте? Ви можете взяти отак, от, ну, наприклад, знаєте, якщо люди такі нечесні думають, ага, а візьму отут, е, ну, як там, скажімо, по ну, товар без знижки, да? Ось я там отаку, м, думаю, візьму зараз і наклею якусь знижку сюди. А воно ні. Ні, воно не, не, не від, не відб'є те, що ти наклеїв. От. А воно відб'є те, що тут, бо, бо воно у касі не, не закладено, не закладено у касі. Ото так. Давайте подивимося, що це ж Чорна п'ятниця. Що тут у нас на Чорну п'ятницю? Це магазин Аско. Ну, він сам по собі дорогий магазин. Е, Так що подивимося, що тут є. Може, щось є, а може й нема. Це ж на Чорну п'ятницю. Ні, ну, воно, звісно, завжди щось є. Завжди щось є. Але ж те, що мені не треба, то воно мені не треба. А то, що треба, може, і нема такої знижки. Ну, опять оці ті лехманталія, лехмантіля. Оце із тої, з корови, із корови, із корови.
Що тут написано? Ага, що двадцять третього одинадцятого додається ще десять євро до всього товара. М. Бачите, це т- такий той коврик. До всього товара додається ще десять двадцять третього. Це у нас коли? Це в нас завтра, да? Ну так, да, завтра. Так, тоді сотка. Подивимося сотку. Це хороші такі кресла, сто дев'яносто дев'ять євро, так піднімається, можна лежати. От. А воно ж, понімаєте, я б хотіла таке в Україну переслати своїм. Пересилка ж буде дорога. Я, я треба запитати у Мар'яни. Мабуть, вони за здорові товари беруть по десять євро пересилку. Так мені щось кажеться. Не пам'ятаю точно. Ой, по десять, по п'ятдесят, що я сказала. По десять, так це ж зовсім даром було. Ось подушка шість дев'яносто п'ять. Одіяла якісь тут, матраси. Ну, туди треба йти, понімаєте? Крім того, що там оце намальовано все, воно там ще м, таблетки оце по єврі. М, Такі всякі різні мені не треба, в мене повно всього. Басіку це непогана фірма. Одіяло дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, не те, що ото вісе п'ять кіло, сім, одинадцять. Ні. Ні, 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 ні. От. Комодо такий хороший. С- с- сімдесят відсотків знижка. Комод хороший. Зараз п'ятдесят євро. О. Що тут ще? М, Тут даже такий, такий за сто сорок дев'ять, бачите? За сто сорок дев'ять. М, сімдесят п'ять відсотків знижка. Отаке от. Я думаю, непогано. Кому треба, непогано. Мені так не треба, так мені воно і так воно мені і не треба. Так, такі магазини не люблю дивитися. Що ми тут ще подивимося? Баухаус не будемо дивитися. Лідла подивимося. Ну, давайте Лідла подивимося, що тут у нас в Лідлі. Ну, такі пончики непогані. От, гіацинти. Що тут це таке?
Картопля. А картопля от у Сіті Маркеті була євро дев'яносто дев'ять п'ять кіло. По сорок центів картопля була. Ну, мені не треба стільки. Ой, на що воно мені треба? Це раніше, як у нас сім'я тут була велика, так тоді купляли. Тоді були такі ціни, що навіть за євро було десять кіло, по десять центів одне кіло. Ми купляли, холодна кладовка була, туди зносили, там стояло. І тоді, як треба, і той використовували. Це що, масло? Ну, ні, це гльоги. Не люблю гльоги. Ні, ну єсть смачні, отакі в бутилках смачні. А такі ото в пачках простенькі. Не дуже вони хороші. Ну, їх треба любити, понімаєте? Їх, їх, вони, може, й хороші для тих, хто любить. Цей мармелад люблю. Ну, дуже дорого. М. Дуже дорого мармелад. Цей цвітний мармелад теж люблю. І теж дуже дорого. М, Носочки з логотипом Лідла, шапочки. М, На що воно треба таке? Ну, бачите, п'ятдесят відсотків знижки. Нічого такого. То навушники, то те, то це, таке всяке різне. Я там об'яву побачила, м, той по сорок два євро кіло красної ікри. Треба буде мені той подивитися, де той магазин. Та, мабуть, з'їздю куплю, бросю в морозилку собі. Ну, це щось таке для дівчат, іграшки. Іграшки якісь для дівчаток. Тапочки сім дев'яносто дев'ять. М, Тепер п'ять дев'яносто дев'ять. Ото так. Ну, нічого, такі тепленькі, нічого не скажеш. Ой, торта якого хорошого, бачите. Сирний торт. Сирний торт дев'ять дев'яносто вісім за кілограм. Тут чотириста вісімдесят грам. Ой, конфетки. Конфеточки такі. п'ять сорок дев'ять. Олівки і сир. сім двадцять три. Сиру можна було б купити собі. Я щось сьогодні навіть і не той. Не подивилася у призмі сиру купити. Ну, все, оце вам все показала, розказала, ще раз покажу. Це такі продукти. Не пішла, бо, ну я ж вам кажу, дивіться, в мене і фруктонези повно, і м'яса повно, і риби повно. Треба ж його їсти, воно ж лежить, вимерзає все, на що воно треба. Ну, я це ж довольна. Оце подушечки купила, комусь буде. Ну, я ж знаю вже кому. Ну.
От штанішки Ані заміряю, отак вона заміряє талію. Ну, я думаю, що на неї піде хорошо. Довольна буде, думаю. За такі гроші пойдуть. Пойдуть. Угу. Настюша собі к- казала, купила у тому манго магазин у Києві, купила дві парі по двадцять євро, якщо перевести на наші, со- на сорок євро дві парі одні. Темніші такі сині, одні світліші, такі широкі, як от бойфренди, чи як вони там називаються, не знаю. Так що бувайте здорові, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бувайте здорові, тримайтесь, все буде Україна. Пока-пока.